Привіт, друзі! Події, про які я вам сьогодні розповім, трапилися близько місяця тому в Нью-Джерсі та дуже швидко розлетілися соціальними мережами, оскільки багато з тих людей, хто прочитав цей пост молодої дівчини, не зміг стримати емоцій та навіть сльози. Єва – молода студентка, яка нічим не відрізняється від своїх ровесників. Вона так само, як і переважна більшість, зациклена на соціальних мережах та модних гаджетах, на красивих аксесуарах та брендовому одязі. Але одного разу трапилося дещо, що назавжди змінило її життя та змусило переглянути свої цінності. Як розповідає Єва, це був звичайний день п'ятниці, який нічим не відрізнявся від сотень інших п'ятниць, які були до цього. Я заїхала за своєю подругою, та для того, щоб хоч якось скоротати час, ми вирішили відправитися в торговельний центр. Все було як завжди. Ми ходили по магазинах, дуріли та обговорювали плани на вихідні. Трохи пізніше ми вирішили зайти в піцерію та підкріпитися. Не доходячи до неї буквально метрів десять, я звернула увагу на ігровий автомат з м'якими іграшками та запропонувала забросити дрібні гроші, які були в кишені. Після п'яти спроб нам нарешті вдалося витягнути цей довгоочікуваний приз. Невідомо, як могла б закінчитися ця історія, і швидше за все ця іграшка опинилася б де-небудь, у кращому випадку під ліжком, та просто збирала пил. Але за збігом обставин саме в цей час неподалік проходив маленький хлопчик, на вигляд йому було років сім. Він йшов з татом, і ми вирішили віддати іграшку йому. Вручивши подарунок малюку, у відповідь ми почули «дякую». Начебто нічого особливого, просто вихований малюк. Але вже через дві хвилини ми не могли стримати сльози. Після цих слів його батько розплакався. Як пізніше розповів чоловік, виявляється, у його єдиного сина, набутого в ранньому віці, затримка в розвитку. А близько року тому трапилися події, коли хлопчик сильно злякався, і після цього от уже одинадцять місяців він не розмовляє, точніше, не розмовляв до нашої з ним зустрічі. Чоловік також поділився, що малюка тривалий час водили до різних фахівців, але, на жаль, терапія так і не принесла позитивного результату. Єва написала, що з того самого дня хлопчик йде на поправку та вже спілкується з батьками. Це просто неймовірно, додала вона. Так, іноді найпростіший для нас вчинок або просто сказані слова можуть змінити чиєсь життя на краще. Адже, згодьтеся, для нас це зовсім не складно, а для когось це може бути найкращим днем у його житті. Ця історія назавжди змінила життя і самої дівчини, адже коли ти робиш щось хороше, легше стає й самому. А якщо ви згодні з цими словами, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями. Також не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал, де буде ще багато цікавого.